Що таке допоміжні засоби навчання? Це пристрої, обладнання, засоби та технології, що використовуються для покращення навчальної діяльності. Такі засоби зазначаються в індивідуальній програмі розвитку особи та висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини. Команда психолого-педагогічного супроводу особи з особливими освітніми потребами самостійно визначає перелік спецзасобів відповідно типового переліку спеціальних засобів корекції психофізичного розвитку дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних та спеціальних класах закладів загальної середньої освіти, прийнятою Міністерством освіти і науки України від двадцять третього квітня дві тисячі вісімнадцятого року.